дев'яносто два пункти обігріву в області розпочали свою роботу з перших зимових днів. Чотири з них розмістили безпосередньо в Полтаві. Рятувальники розповідають, люди їх відвідують щодня. В пунктах можна не лише погрітися, а й перекусити та попити чаю.
У мене автобус через дві години, от і замерз. Хотілося погрітися. Ну і прийшов сюди погрітися, чайку попити.
Відвідав полтавські пункти обігріву і очільник області Олександр Удовіченко. Він запевнив, що вони добре функціонують і при потребі кількість таких місць можна збільшити.
Температура тут нормальна, і є можливість обігрітися, попити чаю, ну і, безумовно, перебути певний час, а особливо ці люті морози. Тому будемо все робити для того, щоб ці пункти працювали.
Цього року пункти обігріву облаштували, враховуючи минулорічні помилки та можливі погодні негаразди. А пересувні станції курсують не лише містом, а й чергують на дорогах, де виникають затори.
На території області розгорнуто дев'яносто два пункти обігріву. Ми маємо відповідну інформацію, аналізуючи практику попередніх років стосовно е, тих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути на дорогах. Тому для цього ми вже передбачили і передислокували і свою тяжку техніку, яка може застосуватися для розтаскування так називаємих заторів.
Крім того, зазначили МНСники, завдяки вчасній підготовці до холодної пори року до цього часу не зареєстровано жодного випадку смерті від переохолодження.